Всім привіт! З вами tsumi, і це мій не основний канал. <laughs> Це відео створено за підтримки мого телеграм-каналу UAGachitube, де я просуваю українських гачтуберів. Підписуйтесь. В цьому відео я буду, якщо так можна сказати, критикувати своїх колег. <laughs> Всі учасники дали згоду на це. Одразу хочу зазначити, що не претендую на істину в першій інстанції. І хоча я й назвала це критикою, в першу чергу це моє бачення. Я керуюся певними правилами, які дійсно є об'єктивно корисними, але все ж таки я все бачу через призму своєї правильності, і ви маєте право слухатися. Для декількох відео, які я буду критикувати в цьому епізоді, я зроблю свою скориговану версію, яку ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Там ви зможете оцінити, наскільки вам подобається чи не подобається моє бачення. Також я буду докопуватися до малих деталей. Дякую, що прослухали. Сьогодні на нашому хірургічному столі людина, у якої нема другої половини. Пів, півник, півчик, півонія чи ще мільйон кумедних прізвиськ. Відео буде розділене на декілька частин, і всі тайм-коди і розділи ви можете знайти в описі. Е, ділення таке. Оформлення, трошки побалакаю про алгоритми Ютубу та його додаткові функції, ну і саме відео. Так як у пів їх небагато, я швиденько пробіжусь по всім претензіям зі всіх відео, які у мене є. В розділі оформлення я не буду говорити про аватарку і шапку. Це суб'єктивщина, яка не грає суперважливу ролі, коли ти робиш відео. Ну, єдина моя вам всім порада, бо це не просто критика, а повноцінний список порад. Не змінюйте аватарку часто. Якою б вона не була, люди будуть вас асоціювати і знаходити саме по ній. А також по назві каналу. Його теж не міняйте дуже часто. Перейдемо до самої пів. Найперше, що бачать люди в рекомендаціях, це прев'ю. Не менш важливим є назва, але прев'ю першочергово привертає увагу, і ми все це розуміємо. У пів достатньо гарні прев'ю, текст на яких, що немало важливо, можна легко побачити. Ну, окрім перших двох. В першому зливається текст з фоном. А він повинен бути контрастним, бо прев'ю повинно дуже-дуже коротко передавати суть відео, щоб зацікавити глядача. В нашому випадку повинна бути видна назва пісні. Я б зробила текст побільше і зробила його більш видним. На другому прев'ю текст гарно видно по кольорам, але він досить малий. На своєму комп'ютері з великим монітором я бачу текст досить поганенько. І зрозуміло, що це поганенько. <laughs> Я б просто змінила акцент з напису By P I W на назву меми. Інші прев'ю гарно читаються, але в останньому я б, можливо, зробила трошечки побільше текст. Але це вже більше вкусовщина.
А наступне, що стосується як оформлення, так і алгоритмів, теги. У PIW всюди з цим нормально, окрім останнього відео. Спочатку розкажу взагалі, що таке теги і чому це важливо. Теги – це ключові слова, завдяки яким у вашого відео більше шансів з'явитися при пошуку запросу по цим самим словам. Наприклад, якщо хтось заб'є гача українською і у вас стоїть під відео тег гача українською, більше шансів, що ваше відео виб'є в цьому пошуку. Це не означає, що відео без тегів не будуть вибиватися, але з ними шанси стають більші. Як додати ці теги? Заходьте в творчу студію, натискайте на відео, листайте і шукайте плашку теги. Туди вписуєте все, що пов'язане з вашим відео. Ось так зазвичай виглядають мої теги. Назва мого каналу, купа варіацій гача лайф, гача лайф меме і таке інше, тип контенту, це музичне відео, кліп, меме тощо, назва пісні, виконавець, тема гача українською, укргача і все таке. Я заповнюю це поле по максимуму, доки не закінчиться ліміт. У PIW тегів трошки менше, але це не мінус. Добре, що вона взагалі ними користується. В останньому відео у неї нема тегів, але є хештеги в описі, які їх заміняють. Якщо чесно, я не можу сказати, чи впливає це якось на просування. Я бачила, що багато людей, окрім тегів у творчій студії, додають їх ще й в опис. Але сама я так не роблю, тож нічого не можу вам порекомендувати і сказати, чи це взагалі дієво. Останнє, що я хочу сказати з приводу оформлення, ми тільки що говорили про теги та хештеги, і от що я скажу. Я не бачу сенсу робити назви для шортсів, типу, просто слова. <laughs> Набагато краще забити всю строку до ліміту різними хештегами, бо це сприяє просуванню. Бо коли ти викладаєш шортси, звичайне налаштування тегів там не передбачене, бо, наскільки я розумію, алгоритми шортсів працюють трохи по-іншому, але ну, теги це корисно, да? Ну і все в цілому. Нарешті можемо перейти до самих відео пів. Почнемо з шортсів. Що якщо? Шортс, який розлетівся по нашому укргачі ФД фандому, як не знаю. Всі, хто міг і не міг, вспіли спіздити е, ідею. До речі, ребята, якщо і берете ідею, вказуйте авторство, бо я бачила багато людей, у яких кадри були злизані з відео пів просто під чисту, але ніхто не вказував авторство ідеї пів. Це не прикольно, це крінж. Не робіть так.
Да, взагалі я дуже люблю цей шортс, він класний, особливо анімація, да, от цікаві ідеї з переходами і все таке. От, е, єдине, що мене тут мулить, е, оцей момент з текстом.
Були сенсу вже це все немає, лиш кудись життя тікає.
Я ще неодноразово буду повертатися і казати, що такі моментики, де типа, просто текст взагалі без ніякої анімації, ну, це халтура. Я взагалі це бачу в багатьох гачерів. Щоб було не так паршиво, можна було б зробити невеличку анімацію тексту, а не просто статичність на чорному фоні. Також я топлю за те, що якщо у тебе немає ідеї зробити відео якимось різким, дьорганим, з глітчами тощо, то повинно бути максимум переходів, навіть самих легких. З самого початку відео є дуже класні переходи і задумки. Після цього халтурного моменту з текстом є плавна поява білого фону з персонажкою. Але в той же час між моментом з квадратами і цим чорним текстом немає ніякого переходу. В своїй такій скоригованій версії, ну, я намагалась зробити якийсь переход через текст. Ну, от. Можете подивитися все в моєму телеграм-каналі. От. Fake collab з Марісоль. Єдина проблема — це оця тупейша, вообще просто лагуча гача анімація на початку. Е, я думаю, те, що я далі скажу, буде корисно для всіх. Е, так, я знаю, що майже у всіх ці анімації лагають, але давно є способи, як це можна виправити. Е, я можу вам порекомендувати два чудових просто туторіали, е, перекладені і перевірені Ремі, моєю гарною знайомою. Я залишу посилання на них в описі під відео. Один більш кропіткий через FlipaClip і інший через CapCut. Завдяки ним ваші анімації на відео перестануть лагати. Ну, ось в цілому і все. Моя претензія до цього шортсу все. Там анімація взагалі дуже прикольно пів зробила, блін, класно вообще. Марісоль теж класно. От. Кліп "Пробач, моя любов, пробач". Найпопулярніший і найперший на каналі Пів. Що ж, перше, до чого я буду дуже-дуже часто повертатися, бо у півника, вочевидь, з цим, на мою думку, є якісь проблеми, статичні кадри.
Над прірвою байдужості.
Взагалі, це проблема багатьох початківців. Коли у вас є певний кадр, де немає ніякої анімації якогось руху, ну, просто пі ен гешка, намагайтеся на неї додати якісь динамічні ефекти, які, наприклад, можуть допомогти зробити атмосферу, ну, або ж типу просто рухи камери. Я б ще, може, додала сюди тексту пісні, але це вже більш суб'єктивно, типу, ну і на ваш смак. Можна обійтися і без цього.
А ось без динаміки ні, ну, не прикольно, коли картинка, ну, декілька секунд просто стоїть, наче відео залагало. Да?
Сонце сховається між хмар, і ти розтанеш ніби тінь.
Тут мені дуже подобається момент з сяйвом. Є два варіанти, які я можу запропонувати. Або залишити так, бо виглядає насправді і так кльово, або зробити невеличкий рух камери зверху донизу, до персонажу, а потім різкий перехід на персонажку знизу, яка падає. Оцей момент з падінням якийсь дуже дивний. Я розумію, що Пів хотіла акцентувати увагу на протягнених словах пісні, і це типу як слоумо падіння, але через ракурс і композицію вона виглядає невдало. Е, моя пропозиція — зробити частину кадру, де фокус на юнака, і теж якісь текстики, рух камери може, а потім на дівчину, яка падає. І там теж рух камери і текст пісні.
Я обміняв усе, що мав, на почуття самотності.
А далі майже десять секунд абсолютно чорного фону без нічого. Це виглядає як абсолютна ледачість. Я прекрасно розумію Пів, я така ж. Але, ну, блін, от тому можна було б і текст зробити, який тихо пливе по екрану і ще щось. От.
Що залишилась тільки тернові пам'яті листівки.
Цей кадр я ще можу зрозуміти і пробачити, бо інші варіанти, які підходять під пісню, тяжко знайти. Тому проїхали. Тут знову проблема зі статичним кадром. Декілька секунд картинка просто стоїть на місці і нічого не змінюється. Я б зробила невеличке приближення і додала б тексту. Також я би прибрала оце обведення червоним пензлем, бо листи і так виділяються. Як на мене, їх не треба підкреслювати. Я би просто в цей момент більше приблизила камеру до листів. Далі йде теж дуже-дуже лінивий момент, де просто знову показується все, що було до цього відео. А була там до цього лише хвилина. Це виглядає дуже халтурно та нудно. Тим паче, в цей момент в пісні нема тексту. Я в таких ситуаціях просто вирізаю цей кусок, щоб не розтягувати відео.
Тут на половині кадру пропадає анімація зуму, але нічого іншого не з'являється. Знову статичний момент. Я б додала текст і знову ж якийсь прольотик. По-друге, персонажі стоять так досить картонно. Я би могла їх передвинути десь більш далі на фон і якось погратися зі світлом. Ну і, зрозуміло, цей білий контур я б теж прибрала. Зрозумійте правильно, я вважаю, що треба не виділяти персонажа різними контурами, з, з цим сяйвом позаду і ще чимось таким. Набагато гарніше виглядає, коли навпаки персонаж вписаний у фон, вписаний в те, що навколо нього, ну і ось. До речі, тут теж фон поганої якості, і якщо ми вже дуже хочемо виділити персонажів і при цьому ще й залишити їх на тому місці, де вони стоять зараз, тут дійсно можна було б розмити фон. Отут так дійсно можна. Єдина моя порада всім вам – не розмивайте фон занадто сильно, щоб він ставав просто купою кольорових плям. А так, трошки, щоб пікселі від поганої якості просто не кидались в очі.
Ніч віє зорепадом мрій, де ти прекрасна весна. Я відчуваю дотик твій, сюди, хоч нас давно нема.
Е, ось, ну і остання сценка, мабуть, найгірше, що тут вийшло. Тут повне комбо, неякісний фон, дивна композиція, обробка тільки одного персонажа і анімація тільки у іншого. Що ж, починаємо. Тут би, тим паче з цим намальованим зорепадом, краще б дивився аніме-фон. По-друге, чому цей кадр взагалі виглядає дивно? Обидва персонажі стоять на одній площині і, ну, вони знаходяться приблизно на одній відстані. Але чогось хлопак стоїть попереду квітів, а дівчина, ну, сидить в квітах. Е, також про цю прозору штуку. Зазвичай її роблять менш прозорою або взагалі не прозорою, да, і різкі краї розмивають. Але взагалі хочу похвалити, добре, що Пів вирішила взагалі над цим замислитися і зімітувати те, що дівчина в квітах.
Так, по-третє, різниця між персонажами. У нас є дві крайності: необроблена чувіха, яка не вписується в фон, але вона жива, і чувак, який вписується, але він, ну, картонка. Треба було або взагалі не робити обробку, або робити обробку всім. Також хлопцю треба було зробити хоча б якусь мінімальну анімацію, де він якось рухається. Бо на фоні дівчини він виглядає дуже дивно, ну, і неживо, як статуя. Також, знову ж таки, потрібно було зробити рух камери, щоб оця вся сценка не стояла на місці. Навіть беручи до уваги, що тут є анімація, все одно, ну, виглядає трошки порожньо. Меме Wanna be your muse. По-перше, респект за анімований фон. Не знаю, ти зробила його сама чи ні, але ну, це прям топ. Єдине, я б додала під цими всіми ен пі сі-шками якусь тінь, бо вони наче літають. Тим паче я бачу, що тут підлога з віддзеркалюванням. Тому можна було б зробити віддзеркалення цих е, чувачків в підлозі, і вийшло б прикольно. Але все одно я б трошки заблюрила фон. Е, або навіть, можливо, притемнила і прибрала б позаду персонажки чорний контур. Коли камера наближається до неї, я б тут теж приблизила фон, а не тільки персонажку. Отут я розумію, який ефект хотіла зробити пів, але от, ну, як би це зробила я? По-перше, ці ен пі сі дивно розмиті, <laughs> де контури все ще різкі. Це дивно. Далі я б цих двох збільшила, і коли б вони роз'їжджались в інші сторони, камера приближалася до нашої головної дівчинки. М-м, кліп «Проси пробачення». Я до сих пір його обожнюю, перший кліп, який я подивилася від пів взагалі. Е, так, почнемо.
Сідай, розкажу про почуття, ледащо балакати я своя, мені десь боляче, десь там так вільно.
Є одне цікаве правило, яке я для себе запам'ятала. Воно якраз гарно працює при діалогах. Е, ну і тут воно, зрозуміло, згодиться. Е, це певна послідовність. Загальний кадр, де видно персонажів та їх обстановку, далі приблизно фокус на одну людинку і на другу. Далі б тут я знову повернулась би на загальний план і вже б зробила як пів. Тут би я нічого не міняла. Анімація топ. От.
Стомилася нести тягар, сміюсь над тобою я, Мої останні нутрощі, останні нутрощі.
Тут би я теж просто невеличкий зум зробила на всю сцену. Можливо, б зробили б схожу штуку, як у моменті з тягарем, для акценту.
Проси пробачення, я так здивуюсь, безглузда мить, сльозьми знов затопи. Зникни, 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 зникни.
Коли у мене виходять такі порожні кадри, де персонажі стоять на однотонному фоні, я знизу них додаю або відзеркалення, або якусь невеличку підлогу, або тінь, або взагалі не показую їх повний ріст. Е, ну, в цілому і все. З рухами камери я б теж тут погралася. Далі, як і в попередньому великому кліпі, проблема з тим, що десять секунд на відео просто білий фон під музику без слів. Я б просто обрізала пісню або щось додала на відео.
Мені так квітково, тролейбусно, сонячно, ти знову ластишся. Мені так квітково.
Тут дуже-дуже крута обробка, але знову ж таки я б додала приближення камери. А так, в іншому, я говорю, обожнюю цей кліп, він просто офігезний. Ну, до fake collab у мене претензій нема, тож швиденько вкажу на одну штучку в останньому відео і буду закінчувати. Про відсутність тегів я вже сказала на початку, тож одразу до відео. Е, все круто, цікава ідея, цікаве відео. Але в ось цьому довгому діалозі персонажі інколи дуже довго стоять в одній позі з одним лицем і, коротше, не змінюється нічого.
Він розповів про обставини, в яких опинилася його дружина, і про те, що його сім'я не зможе відсвяткувати Різдво цього року. Він сказав, що це несправедливо по відношенню до його доньки, і запитав, чи можу я включити її у святкування моєї сім'ї. Він зазначив, що дівчатка чудово проведуть час разом, згуртуються і зроблять спільні спогади, але я сказала, що мені шкода, але традиційне святкування моєї сім'ї – це святе, я не відчуваю себе комфортно, запрошуючи когось іншого. До того ж, було б незручно бачити її в моєму домі. Він сказав, що його дочка, можливо, не є родиною для мене, але вона точно є нею для зведеної сестри. Він попросив мене зупинитися і подумати про те, що буде краще для дітей.
Я запропонувала йому забрати доньку на Різдво до бабусі з дідусем. Він сказав, що його батьки і він сам з Північної Кароліни. І спробувала припинити розмову, але він зупинив мене і почав говорити про те, як жорстоко з мого боку відмовити його доньці, якій і так важко пристосуватися до нових умов. Я побачила, що він починає плакати, тому відійшла назад і сказала, що мені більше неприємно вести цю розмову. Я попросила його піти, і він пішов.
Знову просто статична картинка, ПНГшка. Тому би сюди я теж додала невеличке приближення. Ось і все. Е, фух. Нарешті я це закінчила. У мене так вже горло болить це озвучувати, це просто кошмар. Так, що ж. <laughs> Це було дуже цікаво. Чекаю ваших вражень в коментарях, від самої PIW в тому числі. Як вам формат, моя подача і все таке. Перероблені відео на мій лад я залишу в своєму телеграм-каналі. Е, так. І ще один трошки організаційний моментик. Я тепер буду намагатись періодично знімати такі відео, тож, якщо ви хочете потрапити в них, в каналі UAGachaTube я зробила допис зі всіма умовами. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу.